Усім привіт! Мене звуть Тетяна і ви на каналі Моє Хобі. У нас уже квітне калина. В народі раніше говорили, що коли квітне калина, то це вже буде тепло і можна вже висаджувати насіння гарбузів та огірків, а також можна вже в ґрунт висаджувати помідори, розсаду помідорів. Але в нас в цьому році така цікава весна, тож кожен орієнтується на себе. Квітує ось такий вже клематис. Починає вже квітувати півонія. Розляглася тут трошечки, треба її підняти, але поки так. Ну і продовжують квітувати півники. Білі красені. І квітують дуже довго, і кущ розлогий. А ось подивіться, який красунчик жовтий. Ну, кожен по-своєму гарний. Лаванда вже набирає, вже має скоро квітувати. А подивіться, яка мальва. Тут вона, правда, вже росте не один рік, але оці дощі, вона просто розкошує. Ротики минулорічні, перезимували і ось уже також майже на бутонах. Ну і покажу вам свої хащі з дельфініума однорічного. Це в мене тут така галявинка. Вони потім, коли відквітнуть, я їх всі вирву, але кожного року я їх тут залишаю до періоду квітування. Кольори дуже всі різнобарвні, і кожного року діляночка розфарбовується все новими і новими кольорами. Дуже гарно, коли саме в груповій посадці. Ось так квітує також, доквітовує геранька. Ну, хоча ще бутончиків багато, але квіточки, ну, не дуже довго тримаються. Незабудька також розляглась. Прям здоровецьким. Полізла кругом і на хризантему, все, що поряд, на всьому лежить незабудька. Гвоздичка ось уже розпустяться у нас бутончики. Алісум квітує, ой, доквітовує мій нарцис ботанічний. І ось смолка вже також ось-ось буде квітувати.
Алісум зараз себе почуває дуже гарно. Прохолодно, нема спеки і він дуже гарно себе почуває. Зараз вам покажу, ось у мене розпускається рожевий клематис. Перший раз буде в цьому році квітувати. Квітує вже чебрець повзучий. Гіпсофіла після дощику позакривала трошки свої бутончики. Ось висадила фіалку нічну, пахучу, така високоросла. Маргаритка себе теж дуже чудово почуває ці прохолодні дні. Все квітує. У мене також на діляночці ромашка, звичайна лікарська. Це ось чорнобривчик, який теж я висівала з насіння, висадила. Троянди вже ось-ось заквітнуть. Азалія вже також доквітає, але ще стоїть у бутонах і гарні прирости дала. А тут в моєму горщиковому садочку кисличка вже виходить з бульбочки. Це в мене фуксія. Ну, а це з насіння висіяні помело. Гвоздичка турецька з насіння також висіяна, висівалася раніше і також квітує. Ну і оце кольори, жимолость варієгатна. Дуже гарно, дуже. Ну, зараз підемо з вами на іншу грядочку, де у мене тіньовий участочок, і там у мене також багато цікавих квіточок. Ми подивимося на мої хосточки. Це ось примулка, яку я замовляла. Після доща все дуже добре себе почуває. Ось така хосточка. І тут у мене живучка, не хоче вона жити в мене на іншому участочку, пересадила сюди, ну побачимо. Ну, але, здається, почуває себе добре. Ось моя жовтенька хосточка. Ось тут ось така. Тут ось жабка моя пожамкана. Ось вузьколиста, ромашечка. Ось ця чогось дуже тяжко, ну, але лізе. Лізе з землі. Як потепліє, може, чуть-чуть краще буде виходити. Ось ця накрутила тут собі. Які гарні. Ось також з біленьким, каймойомочкою біленькою. Висадила тут також бальзамінчик.
Ну і вже хоче квітувати піретрум. Ось так ми швиденько пробіглися по діляночці. Всім дякую за увагу. До побачення.